Україна здатна самостійно забезпечити звільнені міста Донбасу гуманітарною допомогою. Для цього уряд додатково виділив десять мільйонів гривень у фонд допомоги донбасівцям, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За ці кошти закуплять товари першої необхідності для мешканців Сходу. Найближчими днями уряд відправить у регіон двісті сімдесят тонн гуманітарної допомоги. У свою чергу допомогу від Росії Яценюк назвав цинізмом.
Спочатку вони поставляють танки, гради, терористів, бандитів, які розстрілюють українців. А потім вони поставляють воду і сіль. Вони би краще цих триста камазів пустих прислали, росіяни, забрали своїх бандитів назад, і тоді не треба присилати гуманітарну допомогу.
А міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, російський гуманітарний конвой не буде пропущений через Харківську область. Мовляв, це чистої води провокація. Тим часом у Міжнародному комітеті Червоного Хреста і досі не знають, що саме Росія хоче переправити донбасівцям. Російська сторона так і не передала в організацію повного переліку гуманітарки. Однак Червоний Хрест готовий вручити цю допомогу Україні, але після того, як переконається у безпечності вантажу.